Всім привіт! Ми продовжуємо рубрику "Все про футбол". І сьогодні я буду розповідати про ворота. Поїхали! Ворота — це серце футбольного поля. В них прикута увага глядачів, які несамовито прагнуть побачити м'яч у сітці. Відстань між штангами футбольних воріт складає 7 метрів 32 сантиметри. Висота до перекладини 2 метри 44 сантиметри. Бразильський захисник Лінейро — рекордсмен у забиванні голів у власні ворота. За один сезон він примудрився забити по 10 автоголів. Перші ворота являли собою дві дерев'яні стойки без перекладини. Можна лише уявити, скільки спільних верхових м'ячів було забито в ті часи. Перекладина у вигляді мотузки з'явилася в 1866 році, а в 1875 році її замінила жорстка перекладина. Сітка на воротах з'явилася в 1891 році. До її появи м'ячі повертали в гру помічники, які стояли за воротами. Перша сітка мала 25 тисяч вузлів. У 1890 році Джон Броді з Ліверпуля, власник фірми виготовлення рибальських мереж, запропонував використовувати свої вироби не тільки для риболовлі, а й для ловлі футбольних м'ячів. Одержавши патент на свій винахід, Броді почав пропонувати футбольну сітку англійським клубам. Відомий факт, що один із найсильніших клубів того часу, Болтон Вандерерс, заплатив йому 6 пенсів. Уперше в офіційному матчі сітку використовували 23 квітня в 1891 році. Футбольна асоціація Англії закупила її з ціною 3 фунти 12 шилінгів і 6 пенсів за штуку. Після смерті Джон Броді в 1934 році одна з вулиць Ліверпуля була названа його іменем — Броді Авеню. Компанія Броді займається виготовленням футбольних сіток і досі. Футбольні ворота умовно поділяються на дві зони по 9 квадратів. Три ряди по 3 квадрати кожному. Квадрат присвоюється номер від 1 до 9. Поділ воріт на квадрат робиться з тренувальною метою. Зазвичай тренер дає польовим гравцям завдання бити по воротах, намагаючись влучити в точно визначену зону. Наприклад, четвірка — це центр воріт, трійка та дев'ятка — кути воріт. З 2012 року ворота великих стадіонів почали обладновуватися системою автоматичного визначення голів. До зустрічі! І в наступному відео ми будемо говорити з вами за м'ячі.